Привіт усім! Спочатку почнемо з вертикального відео, зараз зрозумієте чому. Я пропоную зробити воскування цієї цибулинки для того, щоб квітка була без горщика. Це цікаво для композиції, це дуже цікаво для подарунку. Особливо на свято весни, але це можна робити, в принципі, цілорічно. І на дні народження це теж класний подарунок. Значить, нам потрібно обрати рослину, таку, щоб вона була, в принципі, я обирала рослину, ну, отакої висоти. Це він за два дні вигнав. Це у нас гіацинт, але може бути, в принципі, будь-яке цибулинна рослинка. Це може бути тюльпанчик, нарцисик, гіацинтики, все що завгодно. Найкраще, я думаю, гіпераструм, бо в нього така велика цибулинка, а ми з нею не просто будемо її воскувати, а ми будемо її ще декорувати. Тому це я взяла рослину для прикладу, і коли ми її обираємо, вона повинна вже вигнати листочки, тому що в неї має бути сила для того, щоб жити без води, бо далі вона поливатись не буде. Обираємо, щоб цибулинка була, або виганяємо квітку з цибулинки, щоб цибулинка була така не в'яла, але все одно потім ми ставимо, як варіант, треба її, щоб вона напилася водички, ставимо її в вазочку, щоб вона попила. Отаким чином або іншим чином. Тобто ми витягаємо з землі цю цибулинку і потім її, цю цибулинку, ставимо в водичку. Зараз покажу, як це виглядає. А ми витрушуємо всю земельку. У нас виходять отакі довгезні корінці. Поки ми їх не обрізаємо, можемо поставити у водичку, щоб рослинка напилася. І коли цибулинка нап'ється водички, дуже так добре нап'ється, ну, на декілька годин залиште, потім ми будемо просушувати цибулинку. Що ми будемо робити? Ми просто дістанемо цибулинку, відріжемо корінці і положимо її просушитись буквально там годинку-другу, щоб вона зверху не була волога. І далі будемо робити воскування. Показую далі. Так от промокаємо і залишаємо на серветці лежати, ну так, годинку, півгодинки, дві годинки, в залежності, яка у вас вологість в вашій квартирі. І наша мета, щоб вона просто перестала бути мокрою, після чого ми будемо її воскувати. Але вона не повинна підсохнути, тому що нам потрібно, щоб волога, яка набралася, ця цибулинка, вона залишилась всередині. Тому що при воскуванні у вас не буде можливість цю рослинку поливати. Ну що, в мене ця цибулиночка трошечки просохла. Поки я чекала на це в процесі зйомок, вона почала рожевіти. Я не знала, якого кольору це буде у нас гіацинт. Ну, ось дивіться. І взяла, розтопила парафін. Парафін я розтопила отакий. Це просто свічка, від якої я зробила стружечкою, ножичком, накрошила отсюди самі, сам парафін з цієї свічечки, і він у мене розтанув. Це у мене воскоплав, але ви можете просто на водяній бані на плиті зробити, розтанути будь-що. Це може бути парафін, це може бути віск, це навіть може бути віск для епіляції. Значення немає, може бути будь-який. Я брала білу свічку, тому що я казала, що я буду робити декорування зверху на цибульку, після того, як я її а, зроблю завоскую. Значить, мені потрібно, я, виходить, цю цибульку здерла всі лусочки, які здиралися. Тобто я нічого такого болючого не робила, просто то, що знялось, то знялося. Все, що не знялося, вон, воно на ній тримається. Я розтопила парафін, зараз чекаю, щоб він трошечки став холодніший, тому що поки що гарячий. Треба такий, щоб він був рідкий, але вам було, коли ви його трогаєте пальчиком, вам було, ну, не пекло. Тому що те саме буде з цибулинкою. Отака от історія. Ну що ж, чекаємо трошечки і починаємо а, воскувати нашу цибулинку. Так, все. А, така температура воску нормальна для того, щоб руками трогати, не гарячий, але ще рідкий. Я починаю цибулинку отак от, отак от покривати нашим воском. Ну, у моєму випадку це парафін. Потім я чекаю, поки воно застигне, і продовжую. Наша мета зробити так, щоб цибулинка не сохла. Це все, що потрібно від даного воску або парафіну, але моя мета ще така, щоб зробити так, щоб максимально вона стала біленькою і гладенькою.
Так, до речі, дивіться, починає застигати. Зараз я поставлю і ще підігрію. По факту, цього, в принципі, має бути достатньо, але мені треба, щоб ще верхушечка отут теж ближче до зеленого, оці всі місця, щоб вона не сохла через оці дирки. Тут, в принципі, достатньо. Бачите, вона дуже хорошо покрилася, дуже добре. І денце отаке. Мені треба, щоб воно було все рівномірне і ближче до зеленого. А далі я буду декорувати те, що в нас вийде. Продовжую розставати знову такий парафін, а цю цибулиночку остужую, хоча, в принципі, вона вже схватилася. Ну що, треба доробити оцю от історію. Так, зараз знімаю. Цікавить мене розставший парафін. Поки ми з вами працюємо, <laughs> мій гіацинт, він у мене перетворюється на рожевий. Я не знала, який він. Значить, ось така у нас цибулинка, ось така у мене композиція. Отакий може бути прикольний варіант подарунку або на стіл, або можна просто взяти бокал, вставити в нього отакий от гіацинт і дарувати в бокалі. А, ну, не в такій широкій штучці, це така креманочка, а в бокалі. Я додала сюди рожевих намистин. Вони великі, вони десь такі сантиметри півтора. І тому що <laughs> мій гіацинт становиться рожевим на очах. Так, якщо ваша мета, значить, залишити от просто отаку от цибулинку, яку ви бачите, яка у нас просто завоскована, то окей, на цьому ми можемо зупинитись і вже дуже прикольно. Якщо ж ви хочете, ну, а можливо, ви робили саму цю воскування, робили кольоровим воском. Значить, якщо ви хочете зробити малюнок на цьому воску, на цибулинці, то ми продовжуємо, і я покажу, як це зробити. Будемо працювати методом декупаж по воску. Переходимо в таку площину. Я буду використовувати серветку. Це звичайна серветка, якою ми витираємо наш рот, коли на дні народження сидимо за святковим столом. Тут дуже непогані оці елементи, і я їх буду звідси не вирізати, а виривати. Нащо? Щоб край був максимально витончений. Ось я беру, наприклад, троянду.
І отак от притримуючи в тому місці, де я хочу відривати, я її отак вириваю. Малюнки будь-які, які ви хочете, серветки з будь-якими малюнками, але чим менше ваша цибулинка, тим менше повинен бути малюнок. І якщо це у вас гіпераструм, наприклад, то, то найкращий варіант, туди влізе побільше малюнок. Отак от обірвати, можна ще отут між листочками трошки порозривати, тому що у нас цибулинка, вона має опуклу форму. Отака от трояндочка, потрібно зняти тільки самий верхній, тоненький отакий слой нам потрібен. Його будемо використовувати. Ось наші малюночки, які я вирвала з серветки. Нам ще буде потрібна свічка, яку я запалила. Нам потрібна ложечка і нам потрібна наша оця от цибулинка. Що ми будемо робити? Значить, ми будемо нагрівати нашу ложечку виємкою на свічку, щоб зробити її теплою. Мета – розтопити на цибулинці, розтопити верхній слой, щоб він у нас, знаєте, просто цим мокрим парафіном нашу серветку просто якби намочив. І щоб вона таким чином приклеїлась. Значить, показую, отак ми тримаємо ложечку, вона має, вона буде отут коптитися всередині, бачите? Це має бути тільки всередині. Нагріваємо нашу ложечку, рахуємо десь до п'ятнадцяти, десь отак. Далі беремо нашу серветочку, прикладаємо там, де ми хочемо, щоб був у нас малюнок, і чистою стороною просто приглажуємо. Приглажуємо так, щоб ось у нас парафін плавиться, і таким чином ми в нього вживляємо цю серветочку. Отака історія. Зараз я приберу з екрану нашу свічку. Я думаю, ви зрозуміли. Ще один момент. Якщо у вас буде закопчуватись, я приберу свічку, щоб вона не заважала і не збивала чіткість. Якщо десь ми нашу, нашу ложечку замазали, ми просто беремо і протираємо серветкою. Вона має бути чорна всередині, і вона ззовні має бути абсолютно чиста, інакше ваш малюнок стане негарним, буде мати чорні елементи. Ось ви бачите, як воно стає таким вологим. Для квітки нічого страшного немає в цьому. От, і таким чином не сильно нажимаємо, бо від наших нажимань ми робимо такі якби ложбинки. Наша мета просто розтопити так, щоб вживилася ця наша квіточка. От по такому принципу ми вживляємо всі наші картинки, які є. Вона має бути вся повністю прилипнути і просякнути оцим нашим парафіном. Якщо вам щось не подобається, ви можете пройти ще, воно розтопить ще більше цей верхній слой, верхній шар нашого парафіну і вживляє потрібні елементи. У мене на каналі вже є, як це працює, тобто як ми декупажимо свічку, там новорічний варіант. На більш круглих поверхнях, на таких, як є у нас наша цибулинка, це робити важче, тому що вона складається, вона може нерівно якось іти. А, ну, тобто, от такий от варіант. І далі продовжуємо. По-перше, вирівнюємо все. Якийсь елемент нам не сподобався, ми його знов нагріли. Довго не нажимаємо, тому що ми робимо тоді нерівності. І далі продовжуємо. Стараємось від середини спочатку схватити, щоб воно схватилося якийсь один край, а потім від середини до краю, до краєчків. Це дає можливість розгладити всі складочки. Як ви бачите, поки ми знімаємо це відео, <laughs> він дозріває і починає розкриватись, цей гіацинт. Ось таку цибулинку ми маємо. Це дуже красиво. Це можна просто так дарувати. Це неймовірно цікаво, це незвично і можна так далі чекати, щоб він цвів і перецвітав.
На потім, на потім я не впевнена, що ми зможемо посадити, але попробуйте потім просто зняти низ від коріння, щоб коріння могло далі рости. Але, знаючи, що просто всі гіацинти, які приходять в дім на подарунки, потім засушуються і викидаються, то, можливо, цей варіант буде дуже незвичним і цікавим. Зараз я розміщу декілька фото, як воно може дивитися у різних обставинах, і буду коментувати, хочу прокоментувати по, е, з приводу е, самого декупажу. Значить, є декілька нюансів. Перше, якщо ви хочете робити декупаж, так як зробила його, наприклад, я, обирайте білий колір основи, тому що який би колір ви не вибрали, його буде видно через серветку. Перше. І обирайте малюнок на білому кольорі, або, або виривайте, або вирізайте, якщо колір з фону буде інший, малюнок максимально близько до малюнку. Елементи повинні бути маленькі. Чим менше наша цибулинка, тим менше елемент малюнку. Оці основні характеристики. Як я казала, гіпераструм буде найкращий варіант. Тому, якщо ви хочете щось велике розмістити на цибулинці, або зробити, щоб багато квіточок якихось було на цибулинці, обирайте у цьому випадку гіпераструм, наприклад. Це дуже красиво, можна обрати різні серветки. Якщо серветки ви не можете в магазині знайти, то просто забиваєте серветки для декупажу і шукаєте їх на сайтах для творчості. Це буде дуже вигідно в плані тому, що ви купите одну серветку або декілька, з них вирвете елементи, і вам цього буде достатньо. І серветки, які продаються для декупажу, вони завжди унікальні. Зараз я покажу, як воно може бути. Оце варіант в креманці, дуже красиво, як елемент декору, який ви на стіл поставите. Можна так подарувати, можна так запакувати, і буде дуже гарно. Можна декілька гіацинтів, тюльпанів так зробити і просто в руках, <laughs> як я показувала, цибулинки просто, ну, квітки з цибулинками подарувати. Можна в корзинку вставити, або можна в бокал. Зараз покажу різні фоточки, що можна зробити.
Варіантів може бути безліч, ваша фантазія вам допомогу. Але поки ви дивитесь мої якісь ідеї, хочу вас запросити доєднатися до мого каналу. Тут виходить багато цікавої інформації. Щось із того, що я показую, ви можете для себе використовувати, щось ви можете робити для того, щоб потім це виставляти на продаж. Тому доєднуйтесь до цього каналу, а якщо ви продаєте хендмейд або хочете почати продавати хендмейд, доєднуйтесь до іншого мого каналу, який називається PoliArt. Там я розповідаю, як продавати хендмейд. Дякую за вашу увагу, дякую, що додивились до кінця. Па-па!